Так, друзі, вітаємо вас на каналі bambarbia tv. У нас в гостях знову Ерміне Мітяй, компанія Альф Туроператор. І сьогодні ми будемо розповідати, верне, точніше, Ерміне буде розповідати нам про недорогі, але перевірені рекомендовані готелі для гарного відпочинку на Анатолійському узбережжі Туреччини. Нагадаю, що ми вже зробили один випуск про е, туркомпанію Альф Туроператор до Туреччини з міст України автобусами. Це дуже цікавий випуск, подивіться, будь ласка. Це надає можливість відпочивати бюджетно, але комфортно, як до мене. Вітаю тебе.
Добрий день.
Що ти нам приготувала сьогодні, розповідай.
А будемо говорити про готелі, які е, найбільш популярні і бронюються під автобусні тури.
Угу.
По-перше, й- пару готелів, е, про які ми будемо говорити, це будуть готелі до гарного V I P luxury уровня.
Угу.
М, Питання теж є, є, хто їх бронює під автобус? Бронюють. Я- Коли а, в тому році отримала перше бронювання по ранньому бронюванню на готель luxury, один із вояжів, у мене було питання, я кажу куратору, який працює з ага- агентом, кажу: "Міш, е, я дуже тебе прошу, не бери агента, спитай нічого, там не переплутали, все добре, вони точно їдуть автобусом".
Ого.
І ця історія почалась з того року. І багато хто бронюють такі готелі також під автобус, тому що а, є люди, які не самостійні. Їх потрібно забрати за ручку і привезти, віддати партнерам, вони собі відпочили і приїхали додому.
Угу.
Їх лякає дорога до Кишинева, їх лякає дорога до Польщі, і тому це питання.
Ну, це не дуже зручно, там маса питань з, з цим.
Ну, хтось.
Окрім того, якщо згадати, скільки коштує трансфер до Кишинева та обратно.
Ну так, тобто, якщо казати п- про автобус, це вартість квитка в два рази дешевше, ніж вартість авіаквитка.
Так.
Тому будемо казати, говорити про ті готелі, які бронюються, які найпопулярніші на сьогоднішній день. І перший готель — це Alexium Beach Hotel, який знаходиться у нас в Кем- в Кемері. Це саме бюджетний готель, який є в нашому пошуку турі. Але чесно кажу, що сервіс та а, номерний фонд, о, за вартістю, яку вона продається, м, відповідає зовсім на всі сто відсотків.
Всім вимогам. Угу.
На всі сто відсотків. Готель має свій невеличкий пляж, який знаход- о, знаходиться всього ж там десь п'ятдесят метрів пройтись по- потрібно буде. Ліжачки, все це безкоштовно. Е, Стосовно відпочинку з дітьми дуже е, рекомендуємо, тому що тут є анімація, тут проходять дискотеки, міні-клуб дитячий є, хоча він економ-варіант.
Угу.
І в вартості е, Дуже приємний.
Харчування все включено.
All inclusive.
Окей, добре. Я так е, дивлюся, що написано місто Кемер. Це безпосередньо місто Кемер а, а, або одне з селищ маленьке.
Він десь в Бельдібі, недалечко від Кемера Бельдібі знаходиться.
Добре, Бельдібі. Угу, окей.
А, другий готель, про який я хочу розповісти, Месі Інсекум Хотел. Цей готель знаходиться в Аланії, і на цей готель також бронювань дуже багато було в цьому році вже на літній період.
Угу.
І є вже дати, де є стопи. І ми були шоковані, я тобі чесно кажу. В тому році ми теж його активно рекламували і бронювали. Перевірено тим роком, попередніми роками, тому можемо рекомендувати спокійно, з закритими очами, казати, що бронюйте.
Угу.
Якщо економ-варіант потрібен, це ідеальний варіант для відпочинку. Готель має також свій пляж, знаходиться він на березі моря. В готелі є невеличкий спа, для дітей є дитячий клуб, також робота є на все включено.
Угу.
Тобто все те, що потрібно для релаксу, спокійного відпочинку з дітьми. Тут не буде тусовки, тут не буде якісь там актив, активної анімації, тобто анімація є, але вона софт.
Спокійний готель, де спокійний відпочинок.
Так, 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 так.
Добре, я зараз нагадаю, що, друзі, ми в відео попередньому, що ми робили про автобусні тури компанії «Альф» до Туреччини, нагадую, що автобус прибуває до аеропорту Анталія і потім вже включений, <clears throat> якщо ви е, купуєте пакет, е, пакетний відпочинок, то вже включений трансфер до вашого готелю. Тобто наразі ми зараз спілкуємося, це буде е, пакетний тур до, с- доїздом до безпосередньо до готелю. Тобто в нас змінюється лише транспорт з України, вмісто літака в нас в цей час лише автобус. Угу, добре, дякую.
Так, все правильно. Дякую. А, с- е, два готелі, які ви бачите, це у нас Noksin Deluxe і Club Sun Heaven Family. А, Noksin Deluxe, м, мабуть, всі, багато хто вже чули про цей готель.
Я його бронював, він е, в запиті е, завжди, завжди.
А, він в запитах, так, так.
Да.
Це вже готелі п'ять зірок, які е, пропонуємо для тих, кому потрібна ціна, к- якість. І в даному випадку тут не буде luxury, як, як багато хто каже, я їду в п'ятірку, в Туреччину, це буде luxury. Ну, luxury, розуміння е, трішки інше.
У кожного свій luxury, знаєш.
Й- Так, е, ну, т- мабуть, але це готель, який ми теж перевіряли на туристів і спокійно можемо рекомендувати для відпочинку.
Угу.
Він знаходиться в регіоні Сіде Канакли, на першій береговій лінії, до пляжу через е, проход ем, підземний.
Підземний перехід. Угу.
Так, там десь е, десять метрів пройтись потрібно буде. Е, Складається з одного шестиповерхового здання, е, Ліфти також є, тобто зручність для відпочинку з сім'ї з дітками – це варіант дуже гарний, тому що тут пляж дуже добрий, захід в море гарний, а, харчування ніколи ніяких е, питань не було, тобто всі е, були задоволені.
Угу. Питань? Давай, хвилиночку, давай уточню ще питання. Ця ціна ще вказана, вона вказана на, розумію, на деякий період, але ця ціна включує весь пакет.
Ця вар...
Проїзд з України,
Ця вартість включена проїзд з України, прожив...
трансфер до готелю.
трансфер аеропорт, готель, аеропорт, проживання в готелі вісім ночей, а, тому що, так, ну, харчування ультра all inclusive в даному випадку.
Вісім. Харчування, ага. Ой, щось буває таке.
А, ну, нічого страшного, харчування все включено, медична страховка, е, повний пакет для зручного відпочинку.
Добре, харчування. Угу. Страховка. Все, добре.
Тобто оплат... заплатили один раз, приїхали і нічого витрачати не потрібно.
Добре. Ну, я думаю, да, щоб не виникало питань, що це, можливо, це ціна там лише за готель.
Ні, ні, повний пакет.
Тобто, друзі, це за повний пакет. Дякую, продовжуємо.
Club Sun Heaven також знаходиться в регіоні Аланії, чотирнадцять кілометрів від Аланії, Паялар, невеличкий райончик.
Угу.
Це готелі, які відкривались не, ну, нещодавно, типу сімейних готелів, і рекомендуємо ми їх від, на відпочинок з дітками. Гарні номери, новенькі, чистенькі.
Угу.
На території є все для комфортного також відпочинку. Ресторани, бари, кафе. Багато хто запитував, це якісь апартаменти. Ні, це готельна територія, але поруч є такі ж апартаменти, в яких проживають
Приватні апартаменти.
приватні, так, апартаменти.
Ті, хто купив, придбав апартаменти.
Хто купив, там різної національності є, так, орендують.
Або, або орендують. Угу. Окей.
Для дітей є міні-клуб, анімаційна програма також є, але вона не активна. Тобто для спокійного, тихого відпочинку.
Добре.
Хто хоче релаксу, от це сюди.
Окей, запам'ятали.
Так, два готеля сіті готелі Армас Гул, Армас Гул Біч та Армас Каплан Парадайз.
Угу.
Ці готелі теж багато хто вже знають. Армас Гул був готель чотири зірки, але в кінці того року вони отримали п'яту зірку, але я скажу чесно, ну це четвірка, яку можна спокійно продавати, тверда четвірка, гарного... О... Якщо, наприклад, ми казали за Ноксін, це п'ятірка слабенька.
Угу.
Якщо ми кажемо за Армас Гул Біч, то це п'ятірка, але я би його все ж таки чотири плюс продавала.
чотири плюс, наприклад.
І черга теж стоїть за бронюваннями. Багато періодів, де він завжди в стопі в сезон.
Ну, загалом мережа Армас дуже гарний готель, має такі бюджетні.
Так, бюджетні хороші готелі.
Дещо є не дуже, але ці я бачу такі, пам'ятаю, що і Каплан гарний був.
Тут, тут в них є Головний корпус п'ятиповерховий, два маленьких анекс корпуса додаткові через дорогу, підземний перехід, тобто теж ніяких труднощів для переходу до головного корпусу немає.
Угу.
Готель підійде для активного молодіжного відпочинку та сімейного відпочинку.
Добре.
Армас Каплан Парадайс, він знаходиться в Текірові, це мій улюблений регіон. Я там відпочивала, я їжджу стосовно тільки в цей регіон, але в цьому році вирішила, що протестувати потрібно ще щось інше.
І?
А, от, готельчик також для сімейного відпочинку. Ми сьогодні стосовно розповідаємо всі готелі рекомендовані у мене з відпочинком з дітьми, тому що всі практично відпочивають в Туреччині, вісімдесят відсотків це відпочинок з дитиною.
З дитиною.
Всі ми знаємо, що це комфортно, приїхав, все на територію готелю і нікуди не потрібно їхати.
Зручно все. Угу.
До послуг гостей приватний піщаний пляж. Пляжі були у нас усі готелі, які ми сьогодні з тобою розглядаємо, ці пля-, всі готелі мають свій пляж.
Мають свій пляж.
Так.
Добре.
Ресторани, бари, все маємо. Номерний фонд, він вже застарівший, але якщо казати про ціну, то воно зовсім відповідає. Тобто питання були якісь, але вони, типу, вирішувались завжди.
Угу.
Персонал завжди йде на зустріч, якщо є якісь питання, це вирішується на місці. Потреба там допомоги гідів не потрібно буде.
Добре, зрозуміло.
Тому ми їх рекомендуємо спокійно.
І треба пам'ятати, друзі, що там велика, дуже велика територія і не дуже гарний ліс, і ви так лісом йдете до пляжу. Там, якщо ви шукаєте зелену велику територію, то це може бути Каплан наразі.
Ну, в принципі, регіон Кемер, який ми можемо продаємо і кажемо, що це рай на землі, багато зелені, багато гір, сонечко, ой, хочеться, так?
Ой, мовчи.
<laughs> Поїхати.
І, звісно, хочеться.
Вже, вже на морі думками.
Добре, добре.
Два останніх наших готелі на сьогоднішній день.
Mm.
Це про те, що я казала, що будуть готелі люксового класу, тому що їх також бронюють, і бронювань дуже багато.
Люкс. Угу.
багато. Це Беліс Делюкс, який теж багато хто знає. Це велика територія. На території знаходиться зоопарк, який для проживаючих безкоштовний для відвідування. Піщаний пляж, захід в море, зелені дуже багато, дуже гарні номери, багато номерів в них ще додатково є, які розташовані біля басейнів приватною зоною. Ну, каса, стосовно саун, ресторанів, барів, тут великий вибір на будь-який смак, тиша, спокій, зона тиші спокою або активності. Анімація є, міні-клуби працюють на ура, І що стосується цього готелю, чесно тобі кажу, це мій улюблений готель. Є в, в якомусь році моя сестра планувала поїздку, я кажу, ну тільки Беліс Делюкс, вони були з маленькою дитиною, кажу, це буде рай для нього і для вашого відпочинку, тому що йому буде чим займатися. От коли дитина зайнята, батьки теж відпочивають, правда?
Звісно, так.
Папілон Айша Хотел.
Папілони, да.
Папілон – це сеть готелів, тут можна казати вс- про всі три готеля: Папілон Айша, Зюгма, Белів'ю, і всі три готелі по ціні якості відповідають своїм, е, е, ціно, своїй цінові, по, своїй ціні, скажімо так.
Угу.
По Папілону Айша, в принципі, всі папілони орієнтовані на відпочинок з маленькими дітьми. Вони дуже орієнтовані на цей відпочинок, у них багато міні-клуб, дитячих міні-клубів, возрастна категорія, де вже розділяється, і є діти там до шести, до шести років, діти, які застарше.
Угу.
Стосовно номерного фонду відновлювали номерний фонд, тому рекомендую, якщо хочете в рай, хочете е, побути, е, скажімо так, дитиною зі своєю дитиною, це тут. А якщо ви захочете уєдинитись і дитина буде зайнята всім, це по, про папілони.
Добре, дякую тобі. Друзі, нагадую, що ще є одне відео про автобусні тури з оглядом безпосередньо автобусів та, автобусів та маршрутів з виїздом з України. Компанія «Альф-Туроператор» до Туреччини, до Егейського узбережжя та Середземноморського. Наразі ви зараз побачили, що нам запропонувала пані Ерміне, тож звертайтесь до своїх агентів і запитуйте тури до Туреччини компанії «Альф-Туроператор». Нагадаю, що окрім автобусних турів, також ви можете скористатися і авіапакетними турами з Кишинева, з Молдови.
А ще е, скажу таке, в цьому році попит дуже великий на Туреччину. Якщо хочуть бронювати готель, в якому вони хоч, люди хочуть, хочуть відпочивати, це потрібно робити зараз. А в сезон багато вже готелів мають стопи.
Стоп-ліст.
І чесно, вже стільки років я не пам'ятаю, щоб ми такі стопи отримували вже зараз, в цей період. Але на сьогоднішній день ми отримуємо багато стопів, і це стосується готелів різного класу.
Добре, тож не марнуйте час та звертайтеся до е, наших турагенцій. Дякую тобі, буду радий тебе бачити знов, якщо ти захочеш.
Дякую тобі. Це взаєм.
Да, дякую.
<laughs> Дякую тобі.
Дякую, друзі, до побачення.
Bam, Barbie, bam, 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 Barbie, ya ya, bam, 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 bam.